Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде знов продовження збройової тематики, і я вам покажу ось таку посилку, яка мені прийшла сьогодні. Я її забрав нещодавно з нової пошти, і я вам покажу, що тут є. І так, що ж це таке? Ось така упаковочка, написано Magpul. Я думаю, що для поціновувачів зброї це, скажімо так, достатньо відомий бренд. Так от, що ж це таке? Це в нас ось така е, обойма, магазин для е, арок, для ар п'ятнадцять. А я собі брав, придбав. Значить, дивіться, е, називається ця штука магазин Magpul PMAG тридцять ар ем чотири Gen три третього покоління, вироблена в Сполучених Штатах Америки. Е, я купував, в принципі, для м, саме американської гвинтівки е, Mossberg Tactical ем ем ар ар п'ятнадцять. Значить, ось такий магазинчик в кольорі Койот. Я обов'язково зараз його розпакую, покажу вам, що він з себе представляє. От, але для цього мені швиденько треба збігати за ножиком, який я забув. Почекайте. Повернувся разом з ножиком. Ну, буває, забув. Давайте розпаковувати і подивимось, що тут є всередині. До речі, чудовий ножик ось такий. Це у нас Kudu від Cold Steel. Так, розпаковуємо і подивимось, що тут у нас є в цьому магазинчику, як він виглядає. Значить, це, в принципі, відео таке коротеньке, невеличке про розпаковування, про те, як виглядає, в принципі, цей е- агрегат. Давайте я трошки ще відпиляю, бо щось я мало відрізав. О, оце нормально. Так, і достаємо нашу обоймочку. Ось так вона або магазин виглядає. Значить, давайте подивимося, що пишуть на самій упаковці. Значить, написано, що Made in ю ес ей. А далі написано, <clears throat> для чого підходить, для яких набоїв. Написано калібр п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО або двісті двадцять три Ремінгтон. І написано, що вміщує тридцять набоїв. Тут це магазин на тридцять набоїв. І написано, з якими гвинтівками він може працювати. А гвинтівки ар п'ятнадцять, ем шістнадцять, ем чотири, ейч кей чотириста шістнадцять, еф ен SCAR ем кей шістнадцять, шістнадцять ес, ес ей вісімдесят, ем двадцять сім і ар. Ось така от упаковочка. Така поліетиленочка, так вона виглядає.
Значить, дивіться, а, достатньо класно він виглядає, матовий, всякими насічками ось такими. Е, всередині пружинка, знизу можна, скажімо так, отака кнопочка, щоб його розібрати. А, якщо є необхідність, може почистити. От. Але давайте тепер про характеристики. І для чого, в принципі, це бралося. Я вже вам сказав, що, в принципі, цей магазин брався для американської гвинтівки Mossberg Tactical M M R як додатковий магазин, а точніше, як три додаткових магазини. Значить, давайте тепер конкретно, що я по ним знайшов ще. Значить, країна виробник, я вже сказав, США, значить, виготовлений із удароміцного пластику та укомплектований пружиною з нержавіючої сталі, яка знаходиться всередині. А, значить, рифлена поверхня забезпечує зручну перезарядку а, в будь-яку погоду, от, е, і виходить, навіть не знімаючи рукавиці. А, це те, що пишуть ще про цей магазин. А верхній е, знімний клапан на деяких є, ну, в даному випадку тут його немає. Він мені не дуже і потрібен, чесно кажучи. От, і е, що тут ще є? Що тут ще є? Ну, ось так, в принципі, магазинчик виглядає. Так, в принципі, що можна сказати про магазин? Про те, що він є, скажімо так, якість від Magpul — це дуже класна, крута а, компанія, яка виробляє аксесуари. От, і це, напевно, найкрутіше, що можна взяти. А, більш крутий варіант, а, такі ж самі магазини від Magpul, тільки з віконцем а, прозорим, щоб можна було бачити, скільки а, в магазині залишається набоїв. На що написано ще на самому магазині? п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Давайте дивитися далі. Моделька PMAG тридцять ар ем чотири. Значить, що ще пишуть? Ну і те, що це Gen M три. А, як я розумію, це останнє, повинно бути, покоління цих магазинів. Тобто це найновіший варіант магазинів. От, я взяв чому одразу три, тому що потрібно, щоб у вас були з вашою аркою обов'язково магазини додаткові, бо з моєю аркою йде в комплекті всього один лише магазин на десять набоїв. От тому це дуже необхідна річ. Я обирав саме в кольорі Койот. От, і хочу, скажімо так, арку своєї, скажімо так, чорного кольору зробити щось в якихось елементах, щоб це було в кольорі Койот. Наприклад, за допомогою магазинів, можливо, там замінити ще е, е, рукоятку. От, може там якісь прицільні там також є, е, продаються в кольорі Койот. Ну, в общем, щось буду хімічити. Але, в принципі, це най, ну, такий сучасніший і дуже класний варіант, який ви можете купити. Дійсно, у руці е, лежить гарно. Пластиковий цей отакий пластик матовий, рифлений, всякі насічечки зроблені і все інше достатньо е, якісне, скажімо так.
От. Пружинка достатньо впевнено ходить, е, і все повинно бути нормально. В чому перевага, знову ж таки, цих магазинів, що вони підходять до безлічі просто різних арок, е, які е, випущені, які продаються, і в цьому є дуже сильна універсальність цих магазинів. А, значить, що ще можна сказати? Знову ж таки, де я купував? Значить, чому я взяв одразу три? Тому що на них зараз в деяких магазинах акція, воно коштує всього-навсього тисяча гривень в кольорі Койот. А от, звичайно, у них ціна там, ну, роздрібна, те, що я дивився, тисяча триста, тисяча чотириста, тисяча п'ятсот. От, тому, о, ну, було прийнято рішення, скажімо так, оце діло е, все-таки придбати е, і м, використовувати. Бо необхідність в цьому є. Ось така штука. Обов'язково в цьому відео я вам кину посилання на продавця, я купував через платформу Розетка. Хоча, знову ж таки, мені зателефонували з інтернет-магазину трошки іншого. От, але, скажімо так, ось вони прийшли. От, в принципі, все дуже швидко, там буквально за день. Я заплатив одразу на самому сайті, скажімо так, за ці магазини. І мені дуже подобається. Тобто всім рекомендую макпуловські аксесуари. Це дуже відома фірма, яка випускає дуже багато аксесуарів для різних платформ. От, друзі, по магазину поки все. Це було таке розпаковування, трошки характеристик, трошки вам хочу показати, як він виглядає. Бо, чесно кажучи, коли я дивився відео, він виглядав трошки, ну, якось не так, коли в руки береш, все-таки е, це відчувається зовсім інакше. Зовсім інакше. А, друзі, нагадую, що триває повномасштабне вторгнення, е, орки, скажімо так, наступають, от, місцями, але Зе Ес У е, е, дає їм, скажімо так, по зубах і показує, хто тут хазяїн, скажімо так, на нашій своїй землі. От, і тому нам необхідно обов'язково працювати, допомагати хлопцям Зе Ес У, щоб їх важке завдання було максимально а, тактично забезпеченим з того всього, що їм потрібно для виконання цих поставлених бойових завдань. Тому не забуваємо донатити на Зе Ес У. Всім рекомендую наш благодійний фонд, це благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам, який знаходиться в місті Дніпро на вулиці Криворізька, два. Перемога буде з нами, з нами правда. Все буде Україна!